Багато хто вважає, що прокрастинація – це просто лінь чи брак сили волі. Насправді все трохи складніше. Прокрастинація має біологічне підґрунтя. У нашому мозку постійно йде битва між двома системами – лімбічною та префронтальною корою. Лімбічна система – це древня частина нашого мозку, вона відповідає за емоції та задоволення. Вона працює автоматично. Саме вона змушує нас тікати від болю і шукати приємного. А префронтальна кора – це більш нова раціональна частина мозку, що відповідає за планування, прийняття рішень і самоконтроль. Проблема в тому, що емоційна лімбічна система часто сильніша за раціональну префронтальну кору. Коли ти думаєш про неприємне або складне завдання, старий мозок б'є на сполох. Він хоче уникнути дискомфорту і отримати задоволення вже негайно. Натомість новий мозок, він знає, що справу треба зробити заради майбутньої винагороди. І в результаті виникає конфлікт між твоїм теперішнім я і майбутнім я. Теперішнє я прагне негайного полегшення, подивитись щось веселе в телефоні, пограти в гру, аби тільки не братись за якусь складну задачу. Майбутнє я натомість пожинає наслідки. Дедлайн наближається, час втрачено, стрес зростає.